Що ж, вітаємо всіх і кожного. Давайте привітаємося аплодисментами. А це у нас фестиваль, який називається «Здоров'я Fest». Ваші оплески. І, звісно, згадаємо всіх тих, хто поклав своє життя за нашу територіальну цілісність і незалежність, і за те, щоб ми сьогодні з вами були живі і здорові. Хвилина мовчання всім тим воїнам, хлопцям і дівчатам.
Хочу почитати молитву і побажати всім, що здоров'я дає Бог, а ми маємо здоров'я шанувати. Щоби нога не боліла, на неї треба приклякнути і в Бога просити.
Слава Ісусу Христу! Радий вітати всіх на сьогоднішньому заході. Особливо радий вітати гостей, які знайшли можливість і час завітати до нас і допомогли організувати цей захід.
Завдяки фонду «Діємо для здоров'я» з серпня місяця розпочнеться новий проект, який дозволить провести навчання і підтримати ще більше вчителів фізичної культури і наших дітей.
Вітаю вас, мешканці Стрілківської громади. Дуже рада вже вдруге побувати на такому чудовому заході. І якби хочу щиро вам сказати, що ми працюємо, наш проект працює в багатьох громадах, але ваша громада, без сумніву, належить до однієї з кращих громад, до однієї з найуспішніших громад. Ваша, ваш ентузіазм, ваша ініціативність, ваше бажання рухатися вперед завжди нас подивляє. І наш проект завжди буде готовий підтримувати ваші активності і в майбутньому.
Це дуже приємно, що громада розвивається в такому мальовничому куточку нашої області.
Завдяки нашим Збройним силам ми сьогодні тут. Ще раз вітаю вас всіма тими святами, які ми сьогодні маємо. Слава Україні!
Ти ж моє сонечко, мале дитя.
Тебе цілую, матусю я.
За тебе Богу я помолюсь.
До тебе, мамо, я пригорнусь.
За тебе Богу я помолюсь.
До тебе, мамо, я пригорнусь.
Ваші ніжні, чуттєві аплодисменти.